Всім привіт! У нас сьогодні рубрика «Чи може бути комфортна посадка на спорті?» Як ви бачите, Yamaha у нас перше покоління, дев'яносто який, восьмий, дев'ятий рік? Да. дев'ятий рік, r шість, як ви бачите, і у нас тут стоїть комплект траверса руль А Б М. Причому, як ви бачите, заниження тут досить суттєве, тут реально два пальця, ну, десь там два і п'ять-три сантиметри. І ширина руля, от щоб ви розуміли, от я отак от стану, да? Тут півбака і там півбака. І зараз залізу. У мене є оператор. На, оперируй. Да. Дивіться, от просто, ну, блін, на туристах руль не такий широкий буває. Но при цьому висока посадка в тому плані, що підножки, то що це ж все-таки спорт. Ну і під мій зріст, ну це такий вже впритик, що просто я не знаю. Но можна підняти ще вище, три сантиметри в запасі є. І якщо у вас проблеми зі спиною, то перешиваєте сідушку, міняєте амортизатор, і все, і отак, як, я, як дядька, не знаю, на бажаж боксері чи на чому ще, просто їдьте в дальняк. Но в цілому, як кажуть, прикоснись к прекрасному, як діди раніше їздили, стріткілили. Так що, прикольний такий ось мотоцикл. Якщо хочете огляд, пишіть, будемо, може, і домовимося. Можемо побалакати і домовитися за огляд. Ну, Якубовича, я думаю, всі знають. Чи Янікевича, чи як його ще звати. А так, в цілому, досить приємний е- канонічний мотоцикл з поміняними дисками. Антон уже знімає як на продажу, так що <laughs> ставте лайки, підписуйтесь, купляйте якісні мотоцикли з великою і довгою чи длинною історією. Ну, прикольно, якщо метр вісімдесят і менше, то, в принципі, норм. Ну, оце, звісно, цікавий підход такий. На ньому реально як на стріті, а то і не як на стріті, то що, ну, дуже піднято все. По спині так приємно сидіть. Ото таке.